Вітаємо усіх на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Поліна Ільчишина з сьомого А класу та щотижневий дайджест-випуск новин про внутрішнє життя школи Ш Г П online. Нинішня освіта, у порівнянні навіть із тим, що було двадцять-тридцять років тому, не кажучи вже про більш давні часи, щось неймовірне, схоже на казку. Утім, незмінним залишається формула учень-учитель. Та й шкіл поки що ніхто не скасовував. Вони існують по всьому світу. Від найбідніших у Південному Судані до найпрестижніших приватних навчальних закладів Великобританії. Ми пропонуємо здійснити екскурс у минуле. Як і чому навчали дітей в добу античності, що було головне, а на що взагалі не звертали увагу. Історія європейської освіти починається зі стародавньої Греції, хоча й до цього в різних куточках світу дітей навчали читати, писати і рахувати, як тільки-но зародилася цивілізація. Можна згадати стародавній Китай або Індію, де школа з'явилася набагато раніше, ніж у Європі. Навчання у стародавній Греції розпочалось приблизно з п'ятого століття до нашої ери. Школи були маленькі, на двадцять, максимум п'ятдесят осіб, щоб учитель разом із помічником зміг донести до учнів знання, які передавав. Збиралися де лише могли, здебільшого в будинку вчителя або на міському портику, відгородившись від вулиці якоюсь фіранкою. Освіта була платна, але платили вчителеві небагато, як середньої руки майстру. Вчитель сидів на високому стільці, а діти побіля нього на низеньких стільчиках. Столів не було, писали на колінці. Разом вчилися і старші, і молодші діти, віком від шести до чотирнадцяти років. Одні вчили, повторювали завдання, інші відповідали, навчалися вранці і ввечері з великою перервою на обід. Вихідних не було, окрім родинних та міських свят. Читали тільки вголос. Звичка читати про себе з'явилася згодом, та й читати грецькою речення, в яких не було пробілів між словами, а лише наголоси, було дуже важко. На того, хто вмів читати про себе, дивилися, мов на диво. Багато вчили на пам'ять. У судових ораторів, які мусили пам'ятати величезну кількість судових промов, пам'ять бувала просто фантастичною. Читали і вчили на пам'ять відомих грецьких поетів. Для чого? Щоб знати героїв і наслідувати їм. З математикою стародавніх греків було складніше. Для вправ існувала спеціальна дошка в клітинку, яку називали абак. Утім, надзвичайно цікавим, або, як би сказали нині, креативними, були арифметичні задачі у віршах. Їхнім автором був Метродор, учень філософа Діофанта Олександрійського, якого вважають батьком алгебри.
Навчання музики було обов'язковим, співали в унісон, без багатоголосся. Співати потрібно було, щоб брати участь у міських святах. Кожному громадянові стародавньої Греції хоч раз у житті доводилося брати участь у святкових урочистостях. А ще вважалося, що музика лікує і розвиває почуття прекрасного. Дуже важливими були у греків і заняття спортом. У стародавній Греції майже не було неграмотних, а от напівграмотних – переважна більшість. Потім, якщо в тебе були гроші і здібності, ти міг навчатися й далі, беручи уроки у математиків, лікарів, філологів і філософів. Але подібне могли собі дозволити далеко не всі охочі. Приблизно з того ж таки п'ятого століття до нашої ери у Греції з'являються софісти або мудреці. Так фактично зароджується вища освіта. Подібна практика викликала спочатку осуд грецького суспільства. Вважалося, що навчати має просто хтось із старших, наприклад, батько або дядько, але не чужа людина. На цьому у мене все. Ми почуємося з вами на хвилях улюбленого шкільного інтернет-радіо та дізнаємося ще більше цікавої та корисної інформації. Бажаю успіхів та творчої наснаги. Па-па!